Алілуя! Алілуя! Вітаю, народ Божий! І так, настає новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Алілуя! Слава Богу, що Бог був завжди з нами, і Він не припинить бути з нами і далі. Він сам нам пообіцяв, що не покине нас і не залишить нас. Ми можемо залишити, ми можемо бути невірними, але Бог завжди перебуває вірним. І так, мабуть, зараз буде багато пророцтв на Новий рік. І я хочу поділитися пророчим словом. Хтось може сказати: ого, ну ти щось дуже сміливо заявляєш, пророче слово. Да, пророче слово, тому що Біблія, яка дана нам, це є пророче слово. <laughs> Можна просто казати міста Писання з Біблії і казати, що це пророче слово. Можна просто читати обітниці Бога і казати, що це пророче слово. Ну, є дійсно, коли людина, яка поставлена в служіння пророком, тобто це не те, що просто хтось назвав себе пророком і каже, я вам зараз буду пророкувати, це пророче слово. Да, це привлікає увагу, коли хтось каже пророче слово, от я пророкую. Но насправді Дух Святий, який зараз в даному місті, в даний час, в дану минуту, секунду може діяти через людину і може казати пророче слово, він може це робити через любу людину, но більше він буде це робити дійсно через служителів і дійсно більше через людину, яка поставлена в служіння пророка. Ну, пророче слово саме по собі це може бути як слово знання, або слово мудрість, яка каже волю Божу. Ну, не всякий, хто каже пророче слово, це є пророче слово від Бога. Слово мудрості – це слово, це не щось таке великий розказ, якийсь повість, роман, опис цілих подій. Буде отак, отак, отак. Буде так, як ми, віруючи, посіємо слово. Тобто на цій землі сіяння і жнива. Сіяч сіє слово. І є дійсно слово від Бога, яке каже людина про волю Божу, про розум Божий, про те, що Бог хоче, щоб було, або Бог дійсно так зробить, ну тому що до цього вже були молитви, до цього вже були посіяні семена слова.
Або Бог відкриває, що може бути, коли ми зараз візьмемо Його Слово і посіємо Його Слово, щоб ці обставини, вони дійсно збулися. І так, пророче слово на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бог каже, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Він не припинить бути любов'ю. <laughs> Біблія так каже, Бог є любов. І Він не змінюється. І в дві тисячі двадцять п'ятому році Бог буде любов. У дві тисячі двадцять п'ятому році Ісус Христос буде той же Господь, який Він був вчора, сьогодні. У дві тисячі двадцять п'ятому році віра не припинить працювати. У дві тисячі двадцять п'ятому році віра, яка двіжима любов'ю, буде здійснювати Слово Боже, обітниці Божі, волю Божу на цій землі. Буде здійснювати те, щоб гори передвигалися. Да? У дві тисячі двадцять п'ятому році Ісус Христос буде Господь Целитель, Господь Захисник, як і сьогодні. У дві тисячі двадцять п'ятому році воля Божа для людей не зміниться. Бог не буде казати погане про людей. Бог не перестане бути Богом любові, цілісності, захисту, тим, хто дбає над своїм словом, щоб воно виконало те, для чого він його послав. Тобто Бог не зміниться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ісус Христос не зміниться. Тіло Христове, як церква, вона не змінюється в тому плані, щоб бути, перестати бути тілом Христовим. Тобто в якоїсь мері поведінки тіло Христове може змінитись. Тому Біблія каже, Дух говорить церквям. І це теж слово на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Треба чути, що Дух Божий говорить церквям. Коли Бог ставить церкві пастора, то Бог і веде цю церкву через пастора, якого він поставив. Дух Святий від Бога бере і говорить пастору, як вести церкву, що проповідувати церкву, що церква повинна робити. Бог піклується про церкву через пастора, перш за все. Дух Божий говорить церквям. Є церква, як така всемирна, да, обща церква, тіло Христово по всьому світу.
Є церкви в різних містах, городах, странах. І от в кожній страні, в кожному городі Дух Божий говорить церквам, Дух Божий говорить пастирам. Дух Божий відкриває Слово, яке проповідується в церквах. І це ніколи не буде противоречити вже даному записаному слову. І так, яке пророче слово на дві тисячі двадцять п'ятий рік для церков? Бути чутливими к Духу Святому. Як раніше ми цього ще не робили. Перш за все, Слово Боже, яке дане нам, це Писання, Біблія, і Дух Святий, який відкриває нам це Слово, який веде нас, який направляє, наставляє, який відкриває нам волю Отця, допомагає нам молитися. Дух Божий говорить церквам. І в книгі «Відкриття» або «Об'явлення» ми можемо це побачити. Тобто хтось бере і каже, ми живемо в час такої церкви, яка описана там. Ні. Там опис був тих церкв, які реально були в той час на землі. Но ми живемо в наш час церкви, в сьогоднішній час церкви. Да, там є пророче слово, яке дано тим, тим церквам, там є обітниці. І ми можемо з кожного послання до церкви взяти обітницю, дану там. А це буде для нас слово на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яке ще є пророче слово на дві тисячі двадцять п'ятий рік? І я візьму на себе сміливість сказати тим служителям, пастирям, які використовують служіння для збагачення, для того, щоб приобретати щось в цьому світі. Політичне положення, фінанси, фонди, славу. Без Христа ви можете досягти будь-чого, но душі своїй навредити. Ну я вам скажу, що без Христа, досягаючи якогось положення в цьому світі, ви не зможете без Ісуса Христа бути праведними, святими, дійсно ходити в силі Божій. І там є в книгі Об'явлення, Відкриття, третій розділ. Ісус каже до одної церкви, до служителів цієї церкви. Він каже, ви думаєте, ви багаті, що ви праведні, ви святі. Ні, він каже, ви помиляєтесь. Гріх уводить від Бога. Служителя, пастиря, які думають використовувати своє служіння, пасторство просто для того, щоб чогось досягати в цьому фізичному світі, щоб просто на показ робити добрі вчинки, но Бог знає ваші серця. Бог знає серця. Бог бачить серця. І багатьом пасторам в дві тисячі двадцять п'ятому році треба покаятись.
За свої гріхи, за зло, за неправильні мотиви. Мотивація дуже важлива. Можна робити добрі діла. Багато людей сьогодні роблять добрі діла, але за це вони не йдуть в рай. Знаєте, колись один служитель, пастор, вчинив гріх, дуже погано вчинив. А інший пастор йому сказав за це, зробив зауваження. І той пастор, що зробив гріх, каже, а якщо ти навіть комусь розкажеш, ніхто тобі не повірить. Бо у мене на показ дуже добре ім'я. Ну, знаєш, на показ можна мати добре ім'я, но в серці мати зло і робити потаємно гріх, но Бог все це бачить. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році багатьом пасторам треба покаятись, припинити робити зло, взвісить свою віру, двіжима ли вона любов'ю, чи дійсно ви служите людям вірою, Словом Божим, Духом Святим. Алілуя! Слово на дві тисячі двадцять п'ятий рік каже, навіть якщо гріх він показує себе, то тим паче преизобилує благодать Божа. дві тисячі двадцять п'ятий рік не буде такий же, як дві тисячі двадцять четвертий, як дві тисячі двадцять третій і інші роки, які були до цього. Він не буде такий, він буде інший. Будуть ли злі люди в дві тисячі двадцять п'ятому році? Будуть. Павло каже Тимофію, знай, що в останні часи, ми живемо в останні часи. Тобто завжди, зараз, після Воскресіння Ісуса, перед Його приходом, ми не знаємо, коли Він прийде, коли буде підхоплення церкви, але воно буде. Ми завжди можемо казати, ми живемо в останні часи. І Павло пише, що будуть люди злі, які будуть на показ показувати, що вони славять Бога, але вчинками будуть відрікатись від Нього. Друге до Тимофію, третій розділ. Ну це не означає, що при всьому цьому Бог перестане бути Богом благісті, любові, слави. Бог не перестане в дві тисячі двадцять п'ятому році бути Богом, який відповідає за своє слово, який здійснює свої обітниці через людей віри. Алілуя! Віра, двіжима любов'ю, не перестане працювати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.